Наскільки важче чи легше зваблювати дівчат за кордоном? Важче. Важче. Ну, сама головна проблема в тому, що все ж таки їх там менше. Менше дівчат, якщо ми кажемо про, ну, називаємо так, україномовних, там, російськомовних дівчат, їх менше, ніж тут. Їх менше. Зовсім не кожна дівчина там сидить десь у Тіндері і таке інше. А наскільки ти вільно користуєшся і вільно володієш, так, мабуть, іноземною мовою, то це вже, так би мовити, питання до тебе, я ж не знаю. Чи є якась статистика по цьому поводу? Ну, якщо якийсь хлопець, наприклад, в нього є якийсь рівень, і він до цього жив у Києві, він у будь-яку країну Європи їде, навіть, наприклад, таку непогану, як для зваблення, якщо ми кажемо про Європу, як Польщу. Чому так, ви, мабуть, розумієте, там дуже багато людей з України, з Білорусі в тому числі, так? То йому там важче, ну, щонайменше рази в два, навіть в декілька разів важче. Знаю, що не твоя тематика, але питання до всіх їбак. Ну, я скажу, що у мене дуже багато консультацій з хлопцями, які живуть у Європі, не тільки в Європі, там, наприклад, в США, Канаді, таке інше.